Біфрен – спокій за ясної голови.
Сьогоднішній герой ЖВЛ – один з тих небагатьох, хто у війну не руйнує стосунки, а навпаки будує їх. Це Олександр Кривошапко, співак, а віднедавна ще й новоспечений чоловік. Хто став офіційною третьою дружиною Кривошапки, розкаже і покаже ЖВЛ. Ми вперше поспілкувалися з Сашею від початку війни. І змін у нього за двадцять друге, виявляється, трапилося чимало. Як Саша допомагає рідному Маріуполю і маріупольцям? Чи бачиться з донькою від другого шлюбу? І якими словами згадує першу дружину, хореографиню-зрадницю Тетяну Денисову?
Маріуполець Олександр Кривошапко навіть подумати не міг, що замість співів він буде їздити до гарячих точок та рятуватиме тисячі людей, зокрема й свою родину. Не думав він і про те, що не зможе попрощатися з рідною бабусею.
Досі болить, і, ну, це, це складна тема.
Про втрати, розлуку з донечкою, колишню Тетяну Денисову
Я так не хотів, щоб ти це питала.
та нову дружину, з якою потрапив у страшну Д Т П.
Я чогось не зупинив, і так, це моя, моя провина.
Дивіться далі в ексклюзивному інтерв'ю співака нашій Каті Король. Сьогодні Олександр Кривошапко дуже рідко буває вдома. Співак допомагає українцям, які через війну опинилися у скрутному становищі, і часто особисто їздить на деокуповані території.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Виїзди на такі території, вони насправді, це, напевно, найскладніші емоціональні моменти для мене в моїй, в моїй практиці, в моєму житті. Я бачу в них своїх близьких, і тому, тому їдемо далі.
Саме через своїх близьких, які жили в Маріуполі, ще у перші дні війни Кривошапко й заснував благодійний фонд.
Моя родина а, відразу з початку війни а, в Маріуполі опинилися під обстрілами. І не тільки моя родина, і багато моїх друзів. Там був малий е, мій племінник, там була моя сестра, її чоловік, моя мама, моя бабуся, яка загинула.
Був період, коли вони взагалі не виходили на зв'язок, і ти не розумів, живі вони, не живі, розстріляли їх чи не розстріляли, чи вдалося вибратися.
Так, тобто цей, це пекло було більше сорока днів, коли в мене там за сорок днів, можливо, там хвилини три я поговорив зі своєю родиною взагалі.
тому що це було практично неможливо. Це такий, знаєте, емоційний тероризм, який я ніколи не забуду і ніколи ніхто з нас не забуде.
Родина Олександра вийшла з міста разом із евакуаційною колоною. Пішки вони пройшли майже п'ятнадцять кілометрів. Врятувалися всі, окрім його бабусі.
А бабуся виїжджати не захотіла просто.
Наш підвал в Маріуполі, от підвал, він знаходиться від під'їзду, ну, можливо, метри два. І були дні, коли люди в цих підвалах, вони не могли по два-три дні просто вийти в, в під'їзд, тому що а, така м, щільність цих пострілів була постійна. М, у них не було можливості е, навіть завітати до бабусі, яка була кілька дворів від нас, але вона була з, е, сиділкою. Вони могли піти туди, але не, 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 не дійти, розумієш? І коли вони виїжджали з міста, вже стало відомо, що, що ось так. Досі болить, і ну, це, це складна тема.
Не менш складно Саші говорити і про свою дитину, яка знаходиться далеко від люблячого татка. Маленьку Алісу співак ще двадцять четвертого лютого миттєво вивіз у безпечне місце.
О четвертій тридцять подзвонила мені мама Аліси, Марина, і сказала, що почались вибухи. Я знав відразу, куди я поїду. Хмельниччина та Буковина – це такі місця, де в мене дуже багато друзів. Я знав, що потрібно їхати туди.
А пізніше його колишня разом із донькою поїхали за кордон. Спочатку були у Греції, де тепер дівчата, виконавець не каже, і має цьому пояснення.
Це не то, що секрет, але ну, вони в Європі, але в мене дуже багато людей, які мене не, не люблять за те, що я зараз роблю. І, як показує статистика там сторінки в Інстаграм, десь п'ятсот тисяч людей з Росії слідкували за, за моєю страничкою, і я не хочу підставляти свою дитину.
За весь цей час Сашко лише раз наживо бачився з Алісою у Львові. Ці декілька днів він буквально не відходив від своєї донечки.
У мене дуже великий дефіцит родини, дуже великий. Він нічим не забувається, і дитина особливо, ну, це найбільше, найбільше біль, тому що вона росте, вона розвивається, вона вчиться, а я цього не бачу. Ми линемо і хочемо справжнього щастя. Справжнє щастя – це родина, це діти.
І нову родину Кривошапко вже створив. У вересні двадцять другого він оголосив, що розписався зі своєю дівчиною, косметологинею Марією.
А війна теж спонукала в якійсь мірі, е, тебе на цей крок? Чи ви планували і раніше?
Тут дуже така <laughs> заплутана історія, тому що ми двадцять третього лютого розлучилися з дівчиною, з моєю, з Машею, і ми десь місяці чотири-п'ять ми були не в відносинах. Ми просто, ну, там спілкувалися по справах фонду, а потім Якось так сталося, що ми зійшлися і практично одразу одружилися, тому що я зрозумів, що з цією людиною я насправді, насправді можу піти в розвитку.
Скільки ви загалом разом з твоєю дружиною?
Ну, вже два, два роки, напевно. Так, два роки.
За цей час вони пережили чимало випробувань. Одне з них сталося вже під час війни. І мова не про паузу в стосунках. Коли Маша поїхала разом із Олександром до Харківської області, їхня машина підлетіла на ямі та ледь не перевернулася.
Ми дуже вдячні Богові, що ми живі, але Маша, вона отримала там, в неї зламаний нос після цієї ава-, цієї аварії, і вона постраждала, і мені як чоловіку, а вже ж через це я себе дуже погано е, почуваюся, хоча знаю, що вона дуже хотіла цього, вона сама волонтер, вона мала право поїхати, але я чогось не зупинив, і так це моя, моя провина.
Цей шлюб вже третій у житті Кривошапка і, сподівається, останній. Першою ж дружиною співака була старша на дванадцять років скандальна хореографиня Тетяна Денисова, яка багато років живе і працює в Росії.
Напередодні війни вона е, відзнялася у проєкті на одному з телеканалів, але після двадцять четвертого мовчить. Чи спілкувався ти з Тетяною?
Скажу так, я до неї е, ставлюся як, як до колишньої жінки з повагою. Поганого казати про неї не хочу, це низько, низько е, з моєї сторони буде. Але скажу так, що вона весь час, Таня завжди мені казала, що, е, цитую, «Москва – город наркоманов, проституток і представителей, ну так, м'яко говоря, ел ге бе те-сообщества». Мені дуже прикро, що людина, яка позиціонує себе як мудру, сильну людину, <laughs> вимушена жити в такому оточенні, причому добровільно.
Ба більше, минулого року Кривошапко дізнався, що мовчунка Денисова зробила собі російський паспорт.
В листопаді місяці вона написала мені, ми з нею вперше за вісім або за сім років виходили на контакт, вона попросила там переслати їй документи, свідоцтво про розлучення. Сказала, що їй ці, це розлучення було потрібно для того, щоб отримати громадянство Росії. Я не можу сказати, що це тоді сильно мене вразило, але вразило. Вона зробила такий вибір, і їй за цей вибір відповідати.
Що ж до вибору самого Кривошапка, то він не має сумнівів. Навіть після перемоги займатиметься волонтерством. Співак, який безмежно сумує за донечкою, в майбутньому хоче допомагати й іншим діткам, які лишилися без батьківської опіки. Він мріє побувати у своєму рідному, вже деокупованому Маріуполі і, можливо, потім знову заспіває.
Скажу тобі чесно, я дуже скучив за сценою, дуже. Але є така старовинна поговорка, знаєш, е, поки пушки стріляють, музи мовчать. Я хочу співати, але мені поки що немає чим.
І я дуже сподіваюся, що перемога надихатиме тебе на співи знову.
Я теж сподіваюся. Але, ну, але е, після, після війни, після перемоги, Е, обіцяю класний концерт, тебе обов'язково запрошу.
Тоді до зустрічі на цьому концерті.
До зустрічі.
<laughs>
До зустрічі. Всім, всім привіт і слава Україні!
Героям слава!